Роздивимося сьогодні, як можна, власне, використовувати цикли різні. Намалюємо сьогодні, власне, лінію по колу. Дивіться, ось у нас є, дивіться, canvas, у нас система координат Y, дивіться, дивиться у нас вниз, X у нас дивиться праворуч, так? І дивіться, ми зараз будемо зміщуватися, наприклад, у нас буде форма вісімсот на вісімсот, і ми хочемо, власне, точку поставити в центр, одну точка С. Так, і дивіться, точка D, тобто ось така лінія буде, і у нас також буде кут, ось таким чином певний. І ми будемо також враховувати, скажімо так, будемо, власне, змінювати цей кут по колу і будемо, власне, заповнювати ось такими лініями, будемо заповнювати по колу нашу форму, будемо їх малювати. Дивіться, у нас по X, у нас, якщо, ну, якщо взяти геометричні співвідношення, то у нас, наприклад, буде по X у нас буде ось це значення, тобто у нас буде C D на косинус альфа помножити, а по Y буде у нас C D помножити на синус альфа. Так? Тобто, якщо ми хочемо знайти ось цей відрізок буде X координата, а цей відрізок буде Y координата, і тут у нас буде ось точка ця. Так? Тобто, ну, перші координати першої точки буде у нас, власне, чотириста на чотириста, якщо у нас буде форма вісімсот на вісімсот, якщо у вас буде інший розмір, то, то тоді, власне, також е, передайте сюди координати, які ви хочете, або якщо ви хочете змістити, також там треба передати інші координати, якщо ви хочете, наприклад, малювати не по центру, а малювати там, змістити трошки, тому також треба буде інші координати подавати ось таким чином. Ну, давайте, дивіться, я тут зараз зробив, власне, вже заготовку. Давайте все це скопіюємо. Так, я зараз запускаємо IPython. Так, копіюємо все це сюди. Так, і дивіться, у нас тут також ми підключаємо tkinter, так, підключаємо математичний модуль math, також підключаємо time для затримки, нам не, не буде потрібний. Також потрібна буде, власне, власне, random модуль, тобто ми будемо рандомно вибирати колір, тобто <clears throat> випадковим чином. Тобто колір у нас в форматі R G B, тобто у нас для кожного каналу буде, власне, обиратися певне число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тобто червоний, зелений і блакитний. Так вони будуть змішуватися, будемо потрібний колір отримувати. Також у нас є, власне, дивіться, це у нас ширина, це у нас висота, у нас буде вісімсот, це нашої, власне, е, власне, канвасу нашого. Так, і також у нас буде ширина і висота форми буде дев'ятсот на дев'ятсот, а канваса буде вісімсот на вісімсот. Тобто канвас буде у нас, заповнюємо його жовтим кольором, створюємо канвас, пакуємо його, показуємо, власне, на екрані. Далі нам потрібна буде змінна фі, тобто це наш, наш кут. Ну, можемо назвати альфа, можемо назвати фі, в принципі, ну, давайте напишемо фі. Нехай буде, наприклад, кут фі.
Ось так він буде, нехай буде ось так, наприклад. І давайте тут також поміняємо, нехай буде, щоб вже у нас все було, власне, як потрібно. Давайте також тут поставимо, наприклад, фі. Ось так і ось так поставимо сюди фі. Так, нехай буде кут фі називатися. Так, у нас є також параметр L, тобто L у нас це, по суті, у нас довжина буде нашої цієї ось отрізка, відрізка нашого, який буде по колу, так, у нас буде відрізнятися, тобто це довжина L. Також у нас є H, це у нас, власне, зміщення по X і по Y у нас буде однакове. Тобто ось це, дивіться, у нас воно буде чотириста, так, ось це зміщення у нас однакове буде. Ну, я тут ставлю, дивіться, там є зміна H, наприклад, по X і по Y у мене однакове. Якщо у вас різне, то можете, наприклад, ставити також там різні значення. Так, ось таким чином ми зміщуємо. Також у нас буде крок, тобто кута нашого, да, зміщення, тобто у нас це два пі поділити на число певне, так, тобто скільки нам потрібно. У нас буде цикл з лічильником, дивіться, бачите, ось таким чином у нас цикл, власне, з лічильником. Так, зараз щось не переходимо, давайте спробуємо ще раз. Так, ось так. Це у нас цикл з лічильником. Так, і тут у нас, дивіться, створюємо, власне, лінію. Так, і, і будемо, власне, цю лінію малювати. Колір у нас буде рандомний, ширина буде чотири. Також будемо змінювати наш кут, додавати до нього, наприклад, певне значення h, тобто воно буде залежати, дивіться, n, наприклад, у нас тридцять шість. Тобто, дивіться, в даному випадку ми будемо два пі ділити на тридцять шість, тобто це, ну, повний оберт у нас триста шістдесят, якщо в радіанах у нас буде два пі, так, власне. Ми, власне, передаємо значення в радіанах, тому у нас буде два пі поділити на триста шістдесят, і це буде там скільки в радіанах, тобто певний буде крок. Також у нас буде тут затримка, time sleep, також у нас є тут затримочка невеличка, також, щоб, власне, показати, як це виконується, тобто, щоб, щоб як проходить процес малювання, також задаємо деяку затримку. Так, ось таким чином ми також тут трошки це використовуємо. Ну, нехай буде ось так. У нас буде також затримка, буде нуль один. Дивіться, це у нас десята доля секунди. Якщо ставимо один, то буде секунда, звісно. Тобто, ну, давайте спробуємо, запустимо, що у нас виходить. Так, бачите, пішло у нас заповнення. Різними кольорами заповнюємо. Дивіться, ми можемо тут взагалі вибрати, наприклад, один колір, ну, можемо тут різними, так, тобто, як вам буде подобатися. У мене в циклі тут кожен раз рандомний колір обирається. Можна задати, в принципі, там і постійний колір якийсь, тобто, як вам буде подобатися, в принципі. Так, ну давайте тепер ще зробимо, наприклад, нехай буде на тридцять шість, нехай буде, наприклад, сто. Бачите, у нас ось так буде трошки картинка змінюватися. Так, картинка у нас змінюється, бачите, йде заповнення по колу, тобто повністю, бачите, всіх у нас. І давайте задамо, наприклад, нехай буде тут двісті навіть. Давайте двісті задамо.
Так, задаємо. Бачите, ось двісті. Ось так. Угу. Пішло, пішло, пішло. Бачите, кожен раз у нас колір новий, тому що у нас колір вибирається рандомно, і у нас буде колір, власне, кожен раз новий, бачите, для наших ліній. Так, давайте лінії також змінимо, змінимо зараз довжину нашої лінії. Давайте зараз це зробимо. Так, дивіться, у нас буде довжина лінії, нехай буде L, нехай буде, наприклад, сто. Так, і ось сюди. Бачите, ось так вона змінюється, довжина лінії, бачите, ось змінюється наш малюнок. Тобто, бачите, по колу у нас іде заповнення лініями. Ось таким чином. Так, ось так це відбувається. Бачите, тобто ми змінили трошки, тобто і по колу, поки воно не зальється, все, поки все не виконається. У нас, бачите, це у нас цикл, по суті, з лічильником, тобто у нас відбувається, у нас тут є також, ну, змінна може бути, а може не бути, в принципі, тут можна просто прочерк поставити. Дивіться, у нас ми, власне, повторюємо це, наприклад, бачите, n у нас двісті, тобто двісті разів повторюємо, тобто і змінюємо, власне, кут, тобто кожен раз ми змінюємо кут, наприклад, у нас був спочатку нуль, і потім ми додаємо ще крок куту, кута, і у нас буде, власне, кут змінюватися, і буде заповнення, власне, по всьому колу нашого, нашим рисунком. Ось такий у нас рисунок. Так, ось так це виглядає, бачите, тобто і ось такі математичні співвідношення, досить прості, геометричні, ну, в принципі, ось так це виглядає. Можна задати ще, дивіться, L, наприклад, задамо, нехай буде, наприклад, триста п'ятдесят. Так, триста п'ятдесят, ось так. Ось так це виглядає. Так, ось таким чином. Ось так це виглядає. Угу. Ось так іде заповнення, бачите? Тобто можна, в принципі, один колір використати, можна взагалі, дивіться, наприклад, сюди записати, там, наприклад, fill замість color, можна написати, наприклад, можна написати green. І сюди ось так, бачите, у нас буде зеленим, наприклад, повністю все. Тобто, який колір там вам подобається, такий буде. Так, власне, ви можете задати, в принципі, який вам подобається колір. Тобто, в принципі, тут на ваш смак вже, так, тобто, дивіться, ось так це буде виглядати. Тобто, ось так, бачите, йде заповнення, тобто, ось таким чином можна, власне, працювати. Так, бачите, ось таким чином у нас йде заповнення, ось така у нас, власне, картинка. Тепер давайте, власне, заповнимо прямокутниками. Дивіться, використаємо також цикл while. Давайте також використаємо. Так, і давайте скопіюємо. Дивіться, у нас тут буде також прямокутники. Давайте, власне, це використаємо. Так, зараз я скопіюю код.
Так, і ось так, дивіться, у нас, наприклад, ми будемо заповнювати прямокутниками, поки у нас H це у нас буде, власне, сторона, тобто це може бути у вас, дивіться, прямокутник, може бути квадрат, ну, розміри, власне, так, тобто це розмір сторони, наприклад. Якщо ми хочемо зробити, наприклад, прямокутник, то ми тут по X додаємо ще, наприклад, два H, тобто ставимо тут H, тобто це розмір сторони. Спочатку вона буде нуль. І ми будемо перевіряти, наприклад, поки у нас площа, власне, прямокутника або квадрата буде менше, ніж, наприклад, тут п'ять тисяч, то ми будемо, власне, їх виводити квадрати. Якщо буде більше, то ми виходимо з циклу, тобто і також вже давайте тут ще покажемо, що ми дійсно з циклу вийшли. Давайте, власне, щось виведемо. Print виведемо, власне, в консоль. Print, наприклад, так, давайте завершимо, давайте напишемо. Так, я, наприклад, я завершив малювання, наприклад, ось так, ось так. Так, ну і давайте запустимо, подивимось. Так, що у нас буде. Так, запускаємо. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, нехай буде у нас тут зелений. І тепер подивимося також наші прямокутники, так? Тобто, як вони у нас виглядають, давайте також подивимося. Бачите, ось такі прямокутники. Можна задати тут побільше, поменше, можна також крок задати. Дивіться, бачите, тут у нас змінюється оце H, у нас змінюється, наприклад, можемо задати тут, наприклад, трієчку задати. Давайте подивимося, як буде змінюватися. Так, пішло. Пішло, пішло, пішло. Так, ось таким чином. Бачите, і тут у нас прямокутнички пішли, бачите, ось вони так намалювалися. Тобто, ось таким чином, бачите, все працює. Так, ну на сьогодні, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Код буде в описі, власне, в першому коментарі. В описі також буде ще, вкладу туди посилання на середовище розробки. Всім дякую ще раз за увагу.